Вінстон Черчилль – один з найвідоміших політичних діячів у світі часів Другої світової війни, який завдяки своєму досвіду, особистим якостям та навичкам зробив суттєвий внесок у перемогу над Гітлером. У цьому випуску ми розглянемо воєнну сторінку життя Черчилля, а саме дізнаємося про його амбітну, але зрештою провальну кампанію у Першій світовій війні. Обговоримо його ставлення до політики умиротворення Гітлера. З'ясуємо, чому і як Черчилль ледь не розв'язав Третю світову війну одразу після закінчення Другої. А також дізнаємося, якою була справжня мета однієї з промов Черчилля, що поклала початок Холодній війні. Народився тисяча вісімсот сімдесят четвертого року біля Оксфорду в заможній родині. Батько – британський політик, мати – дочка американського магната. У школі вчився погано, але мав гарну пам'ять. З юності мріяв про великі воєнні подвиги. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році вступив до військового училища. По закінченні навчання подорожував країнами Британської імперії як солдат і журналіст. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році потрапив у полон у Південній Африці, але швидко з нього втік. Це, до речі, зробило Черчилля дуже відомим у Британії. У тисяча дев'ятсотому році вперше був обраний до британського парламенту. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році у висхідної зірки британської політики Вінстона Черчилля сталася, мабуть, найбільша невдача в його кар'єрі. Роком раніше почалася Перша світова війна. Німеччина, Австро-Угорщина, Болгарія та Османська імперія воювали проти Великої Британії, Франції, Росії, Італії, Румунії, Канади, Японії та США. Уже до кінця першого року війни склалася патова ситуація. В Європі на Західному фронті обидві сторони окопалися в траншеях. Почалася війна на виснаження. Вінстон Черчилль на той момент був першим лордом адміралтейства, або, іншими словами, міністром військово-морського флоту. Амбітний Черчилль бачив вирішення патової ситуації у відкритті нового фронту. Він запропонував провести флот через протоку Дарданелли і захопити Константинополь з метою вибити з війни Османську імперію. Першим етапом зухвалої військової кампанії стала атака з моря. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року британські та французькі лінкори увійшли в Дарданелли і почали обстріли турецьких фортів. Однак союзники зустріли жорсткий опір, у результаті якого вони втратили шість військових кораблів. Після невдалої морської атаки вже двадцять п'ятого квітня союзники із затримкою розпочали великомасштабне сухопутне вторгнення. Але затримка в один місяць дозволила Османській імперії перекинути підкріплення і посилити свою оборону. Битва за Галіполійський півострів перетворилася на бійню і зайшла в глухий кут. Усе як і на Західному фронті.
За перший місяць боїв союзники втратили сорок п'ять тисяч солдатів. Галліполійська кампанія тривала дев'ять місяців до евакуації останніх союзних військ у січні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Провал операції мав кілька причин. Недооцінка сил Османської імперії Британією, відсутність ефективного командування між різними родами військ, великі логістичні проблеми. Частина провини лежала безпосередньо на Вінстоні Черчиллі, який як брав участь у плануванні операції, так і наполягав на її продовженні в ті моменти, коли вже з'явились великі ризики провалу. Однак саме Черчилль став єдиним цапом-відбувайлом за катастрофу, що виявилось нищівним ударом для нього як у політичному, так і в особистому плані. Після поразки в Галліполі Черчилль пішов у відставку і вирушив на передову до Франції як піхотний офіцер, де воював впродовж двох років. Однак у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Черчилль за підтримки прем'єр-міністра та друга Девіда Ллойда Джорджа знову повернувся в політику. Вінстон Черчилль був найвідомішим послідовним критиком політики умиротворення нацистської Німеччини ще задовго до початку Другої світової війни. Однак до його застережень не сильно прислухалися через низку помилок, які допустив Черчилль за час його політичної кар'єри. З тисяча дев'ятсот тридцять третього року нацистська Німеччина почала порушувати пункти Версальського договору, чим ставила під загрозу встановлений після Першої світової війни міжнародний порядок. Однак британський уряд, уряд величезної на ті часи світової імперії, відповів Гітлеру лише політикою умиротворення. У суспільстві переважали великі антивоєнні настрої після нищівної Першої світової, і мало хто хотів спровокувати нову війну. Велика Британія йшла на різні поступки Гітлеру, сподіваючись, що диктатор врешті зупиниться. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, після того як Німеччина анексувала Австрію, світ ніяк не відреагував, сподіваючись на те, що експансіонізм Гітлера припиниться. Одним із небагатьох, хто жорстко засудив анексію, був Черчилль. Серйозність ситуації з анексією Австрії неможливо перебільшити. Європа зіткнулася з програмою агресії, прекрасно розрахованою і розрахованою за часом, що розгортається етап за етапом, і перед нею відкритий тільки один вибір – або підкоритися, як Австрія, або вжити ефективних заходів. Опір буде важким. Черчилль почав виступати за створення військово-оборонного союзу між європейськими країнами. Багато хто вважав, що побоювання Черчилля мають параноїдальний характер, але незабаром усе змінилося. Наступною метою Гітлера стала Судетська область, переважно німецькомовний регіон Чехословаччини. Диктатор погрожував війною, якщо чехословаки відмовляться віддати йому цю територію.
Прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен шукав дипломатичний шлях вирішення судетської кризи. У результаті цим рішенням стала Мюнхенська угода, за якою судетська територія передавалась Німеччині. Ця угода залишається одним із найпоказовіших прикладів політики умиротворення диктатора на сьогоднішній день. До речі, підписана вона була без участі Чехословаччини. Чемберлен повернувся в Лондон тріумфатором і урочисто проголосив про те, що приніс мир. Вінстон Черчилль очікувано зустрів Мюнхенську угоду критикою, назвавши її повною і беззастережною поразкою Великої Британії та всієї Європи. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року нацистська Німеччина окупувала інші чеські землі, включно з Прагою. Застереження Черчилля остаточно перестали бути порожнім звуком. Британський уряд почав готуватися до війни, яка вже здавалася неминучою. третього вересня, після того як нацисти напали на Польщу, британський уряд оголосив війну Німеччині. У травні тисяча дев'ятсот сорокового року Невіл Чемберлен пішов у відставку, а новим прем'єр-міністром Великої Британії став послідовний критик політики умиротворення Вінстон Черчилль. Незабаром після свого призначення на пост прем'єр-міністра Черчилль виголосив першу свою велику промову під час війни.
Мені нічого запропонувати, крім крові, праці, сліз і поту.
Черчилль став втіленням волі своєї країни до опору. Він надихав громадян Британії на боротьбу з агресором. Своїми ораторськими навичками Черчилль користувався регулярно, виступаючи по радіо та в парламенті. Також Черчилль доклав багато зусиль, щоб переконати президента США Франкліна Рузвельта надати союзникам танки, літаки, боєприпаси та інше в рамках ленд-лізу. Незважаючи на свою люту ненависть до комуністів, Черчилль без вагань відправляв допомогу Росії і публічно захищав Сталіна.
Якби Гітлер вторгся в пекло, я би, принаймні, позитивно відгукнувся про диявола.
У лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли радянські війська наближалися до Берліна, Черчилль зустрівся зі Сталіним і Рузвельтом на Ялтинській конференції, щоб розробити план післявоєнного устрою світу. Однією з домовленостей у Ялті став поділ Німеччини на чотири зони окупації між ес ер ес ер, Британією, Францією та США. За результатами переговорів кордони Польщі були зміщені на захід. Радянський Союз приєднав до себе більшу частину східної частини країни. Історик Енн Еплбаум у своїй книзі «Залізна завіса» пише, що лідери з дивовижно безтурботним спокоєм вирішували долі частин Європи. Франклін Рузвельт напівсерйозно запитав Сталіна, чи може місто Львів залишитися у складі Польщі. Сталін одразу відмовив, а Рузвельт не продовжував далі наполягати на цій ідеї.
Лідер ес ер ес ер підійшов до Ялтинської конференції в сильнішій позиції, ніж західні лідери. Однією з причин такого розкладу сил було те, що на той час радянські війська перебували на більшій частині території Східної Європи. Іншою важливою домовленістю було проведення демократичних виборів у звільнених від нацистів країнах Східної Європи – Польщі, Чехословаччині, Угорщині та інших. Однак цей пункт Сталін не збирався виконувати, незважаючи на те, що публічно погодився на нього. Натомість у всіх цих країнах уже досить швидко ес ер ес ер придушив некомуністичні партії та встановив комуністичні уряди без жодних демократичних виборів. Після того, як стало зрозуміло, що Сталін не має наміру дотримуватися ялтинських домовленостей щодо країн Східної Європи, Черчилль у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року наказав військовому міністерству розробити план широкомасштабного наступу на радянські війська. Ця операція отримала назву «Немислиме», яка мала стати одним великим наступом, під час якого Британія планувала вибити радянські війська зі Східної Європи. План наступу був уже деталізований до дрібниць.
Російська армія застосовує сміливу тактику, що ґрунтується переважно на зневазі до втрат при досягненні поставленої мети, попереджав Черчилля британський генерал.
Однак через серйозні ризики, які бачили воєначальники, план таки залишився тільки планом на папері. Невдовзі Черчилль пішов у відставку. Незважаючи на те, що він був одним із архітекторів перемоги у війні, британські виборці змістили його з посади разом з консерваторами лише через два місяці після капітуляції Німеччини. Настрої в суспільстві були такі, що консерватори виконали складну роботу на шляху до перемоги у війні, але вони не підходили для не менш складної роботи з відновлення країни. п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Вінстон Черчилль, виступаючи у США, виголосив промову, яка ознаменувала початок Холодної війни.
Від Штеттіна на Балтиці до Трієста на Адріатиці через весь континент опустилася залізна завіса. За цією завісою знаходяться всі столиці стародавніх держав Центральної та Східної Європи: Варшава, Берлін, Прага, Відень, Будапешт, Белград, Бухарест, Софія. Усі ці знамениті міста і населення навколо них перебувають у тій сфері, яку я маю називати радянською.
Промова стала закономірним результатом тих подій, які почалися одразу після завершення Другої світової війни.
Як згадувалося раніше, Ес Ер Ес Ер швидко встановив міцний контроль над більшістю країн Східної Європи, перетворивши їх на військово-політичний буфер. У свою чергу, Захід у цих діях бачив прелюдію до нападу на себе. Вінстон Черчилль у своїй промові застерігав від повторення катастрофічної політики умиротворення, як у випадку з Гітлером. Закликав до тісніших відносин між Америкою та Великою Британією, які разом би стали гарантами миру і стабільності перед загрозою комунізму, що поширюється. Також Черчилль наголошував на важливості інтеграції європейських країн одна з одною. Промова Черчилля мала величезний вплив на громадську думку в США і Західній Європі. Незважаючи на те, що головної мети промови, а саме зміцнення англо-американського союзу, досягнуто не було, вона сприяла посиленню позиції Заходу щодо Радянського Союзу. Сталін засудив цю промову і заявив, що її мета полягає у розпалюванні війни.
З того, що я бачив за час війни від наших російських друзів і союзників, я переконався, що нічим вони так не захоплюються, як силою, і немає нічого, що вони поважали б менше, ніж слабкість, особливо військову слабкість.